Вибух пролунав у житловому будинку на вулиці Кукурудзи, дванадцять. У цей момент сусід Євген Баранов був у своїй квартирі.
І чули той вибух, ми вже думали, що то москалі десь там. Вікно, двері повністю розбито, все так.
Через вибух у сімох квартирах вибиті вікна та двері, а одне помешкання зруйноване. Працівники Франківської районної адміністрації зафіксували пошкодження.
Після того, як будуть проведені усі обстеження, буде експерт тут зараз приїде, він скаже, чи є загроза якимось іншим руйнуванням, тоді можна буде приймати рішення, яким чином допомагати місту. Місто однозначно буде допомагати мешканцям.
Внаслідок вибуху поранена вісімдесятичотирирічна мешканка квартири. Жінку госпіталізували до лікарні Святого Луки. Пацієнтка залишається у відділенні інтенсивної терапії, розповів заступник директора Володимир Мельник.
У пацієнтки встановлено діагноз опік верхніх кінцівок, також голови, шиї та частково тулуба. Приблизна площа ураження п'ятнадцять відсотків. Стан пацієнтки зараз важкий, стабільний. Проведено туалет опікових ран та триває інфузійна терапія.
За словами начальниці відділу комунікації поліції Львівської області Аліни Подрейко, причини вибуху ще встановлюють. Катерина Олійник, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.